Всім доброго дня. Іду по ділах. Зустрінемося пізніше. Вчора мені було трошки здоровіше. Щось сьогодні я ледь-ледь сунуся. Але себе так перемагаю. Вночі чогось дуже було погано. У нас, як завжди, пустота. Де-не-де людина проходить і машина проїжджає. Ну, машин трохи більше, як людей. Ой, пустота. Що там яка пікає? Здрасте. <laughs> А посилочку Толя отримала, дуже-дуже дякую. Всім привітик, люблю вас. Тільки що забрала. Дуже швидко прийшла. Вчора відправили, сьогодні вже є, бачиш. СветаЛана шурує додому. Зайшла в АТБ, Віталік поїхав додому. Я ще ходила в магазин, купила у кухню карніза, тому що у мене в селі білий карніз є. Теж 1,5-метрові, бо в мене ж, бачили, окно малесеньке. Там нема навіть його де присобачити, того карніза. Але я вже не можу так без того карніза. Він каже, у село потім поїдемо, цей раз їздили і забули. Візьмемо того білого карніза, він якраз у кухню піде. Я купила другого, звісно. Було жалко грошей, але я краще собі чогось не дозволю, не куплю. А купила такий якийсь коричневий карнізик, я вам покажу. Під вагонку, я думаю, піде. Вже б її треба було перекрасити, бо їй вже 15 років, вагонці теж. У нас там була хванера прибита, як ми хату купили. Просто хванера, така, знаєте, горбата, надута. Там вже ж була як коморка така. І я ж казала, половина там, де кухня зараз вся, то там її як переполовинена вона була, та кухня. Поки Віталік прийшов додому, то я розбила перестінка, і ми зробили оце, що більше кухня, то ні туди, ні сюди було. І коли у веранді варила їсти, то стіни були мокрі, обої були наклеєні, такі якісь рабенькі є квіточки. Вони відклеювались, мокрі стіни. І я оце так подумала, що що туди можна зробити. Тільки зробити вагонку. Ви знаєте, настільки стало, навіть ось у веранді зима, це ж конденсат, перепад. А дерево є дерево. Воно то, знаєте, як ото дише. Нема нічого. І вже стільки років, по-моєму, я калужницею красила, брала цей пінотекс.
Темну не захотіла, бо буде дуже світло. Цю вагонку можна, ви знаєте, зараз перекрасити любим цветом, геть даже, ну, якщо таким самим лаком, такою краскою по дереву, то вже треба підбирати або таку, або темнішу. Світліша ніяк не буде. Або любою краскою, яка вам подобається, можна. Та що завгодно можна. Можна навіть і переклеїти, як от то я коло стола брала, таке, то ліпучка. Можна її переробити. Ну для чого? То я думаю, хоча б повісить карніза. Жалюзі теж більше 15 років. Бо ми тут уже більше 23 роки живемо, і оце так постепенно робили, то воно якось так совпадає, що все якось ми робили в один год. Купляли потроху там і цієї холодильника, і стиралку, слава Богу, що працює ще. То жалюзі дуже старі. Люди кажуть, ми через 2 роки міняємо. У хаті вони як нові, біленькі. Я їх тільки або пелюшку, от така штука в мене є, цвітна така м'ягенька. А раз у рік я, ну, весна, осінь, кидаю в ванну і водичкою, і все, і вони біленькі, блістять. А у веранді, ну, взагалі ніякі. Я не можу їх перенести, я їх викину і, мабуть, повішу якусь тюль темну, якусь ще молочну, бежеву, не знаю. Ну, щось треба робити. Там і потолок низький. Ну, що хочеться щось для себе, щоб себе чимось порадувати. Мене оце таке і радує, як я щось зроблю. Я вже доходжу до хати, мої любимі є. Передаю всім вам привіт, моїм всім підписникам, всім моїм коментаторам, всім моїм, хто мене дивиться, мене поважає. Всі вас, я вас всіх люблю і передаю привітик. Привіт там, Танечка, Людмилі. Людмила, Тані, привіт. Я вас обожнюю. Македонія, привіт. Ну покажіть же мені Македонію. Я дуже хочу побачити. Що там, Ігорунька? О, здрасте, хлопці. Чай п'єте?
А ви з ким говорите?
Я говорю. Я говорю з телефоном.
А я говорив це Ігор, <laughs> каже, що до психіатра часто не ходиш, він каже, давно вже не психіатр.
Ходить трохи. Окурки кидайте туди у ведро, бо я після вас замітую. То ви чаюєте, да?
Да, чаю.
Ясно. Розпаковочка маленька. Хліб. Сказав Віталік, бери чим побільше. Бублики хлопцям. А мені не треба, бо я поправляюсь дуже. Так, мука. Зараз впаде моя олія. Мука. Купила, бо муки немає.
Часниковий якийсь соус. Не знаю, ніколи не брала. Сьогодні скидка на його 17 гривень. Кетчуп лагідний з паприкою. Я брала другий, аж солодкий такий був дом. У погребі є, кстати, є. Бачите, не лажу в погреб, не лазимо. Ну, нічого не пропаде. Отакі взяла. Тоже з паприкою, але трошки інші. Олійка 66 гривень. Це я взяла з запахом до капусти. З запахом. Цукор. Батон і масло. Воно було 140, зараз 99. Итого получается 318 гривень. От вам і ціни. Ага, так. Прибув мой карниз. От такий карнизик. От такий я взяла під вагоночку, білого не захотіла. Якось отут буде. Я не знаю, як ми його присобачимо, але якось його присобачимо. Постараємося. От такі. У нас ще одна розпаковочка. Посилочка від братіка. Я заказала корзини. А тут ще що?
Не знаю.
Ну, що ти скажеш?
Чай якраз у нас якраз закінчився.
Боже, який мой чай. Боже, який мой любимий чай, Толя.
Да.
А не можна так, щоб просто заказ і все те, що я заказала? Ні, треба було опять мені. Я що, потім буду думати, що я винувата?
Ротики є у нас.
Нащо це? Ну нащо?
Перець, це тобі.
Ну вже ж і так гостинців, скільки ви вже.
Во.
Боже, це що? Тортово. Нічого собі. Я щоб знала, блін, я б навіть не купила масло. Була б мені. Ух ти!
Це Ігору.
Боже. Толя, не надо. Мене даже я починаю, я не можу даже говорити, коли ти мені оце все даєш. Я знаю, це гроші, це великий труд, а ти передаєш і передаєш, і передаєш, і передаєш. Я розумію, що хочеться, що тобі передати, ну це занадто, це не треба. Ну, дякую дуже. Треба, звісно, благодарити. Треба благодарити, Віталік.
Да.
Ну, а що ти думав? Шлють посилки, треба і тобі слать.
Мгм.
А що ми пришлем?
Це така була, а це.
Може, які гриби будуть? А є вони, гриби, ти я їм.
О. Бачиш, буде. Так.
Не треба було, Толя, ну.
Таке інтересно.
Я даже і, ну, взагалі не треба.
О.
Ти другий раз, коли я закажу, ти не накладай, я тебе, диви, ще не на... Диви, ну.
Ще понаходив.
Ну, а для чого?
О.
Не треба, ви трудитеся, робите, пашете, я не хочу. Я себе потім почуваю так якось, як ото знаєте, ну не привикла, не хочу. Один раз можна зробити гостинця.
Ну, це така вона вже буде такі дві, бачиш.
Да. Гарненька корзиночка, ще дивіться. Виймай. Корзини, звісно, суперові, суперські. Кому треба корзинки? Корзини, звісно. Кому треба? Дивіться, велика яка.
А це вже взагалі дві друга з.
О, ух, яка класна. Став, ну постав. Постав. Класна корзина. Гарні корзинки. Гарні. Я закажу ленту. Зараз ми трошки в нас така, трошки в нас, але знов скаже Наталія, то й не кажіть, раз ходили на день народження, що немає. Закажу потім ленту, тому що всього зразу непредвидені в нас розходи. Нам же треба і до діток під'їхати, і до внуків, і самі знаєте, я подробності не буду казати. А вже розчитуємо там, як виходить, правда, Віталька? От получки до получки.
Да, я ще ж так багато получаю.
<laughs> То що ти зробиш? Ну, а ще ж не поставив одну. Ой, яка класна.
Ну, це ще.
Україна. Добрий день, ми з України. Яка класненька. Може, таку Данюші?
Угу.
Ой, боже, боже. Дуже дякуємо вам. Ось мої хлопці вже прийшов.
Да, всем привет.
Да, всім привіт.
Спасибо дяде Толе, Ване и тете Гале за сигареты и за те, що за гостинці, що передали.
За гостинці.
Ну, за це, що.
Дякуємо за гостинці.
Тобі дядя Толя з тьотя Галі дві сигарети купили.
Дякуємо за гостинці, дякуємо за кофе.
Ну, нашу.
Якраз нас закінчалось.
У нас кінчалося, ми вже такі не вмираємо, Толя, не це.
Чаю, звісно.
Послухай мене. Послухай і не роби такого.
Нет, спасибо, все.
Тому що бери радость, да?
Да. Курить хочется не буде.
Боже, Боже. Це тобі повезло, Ігор, якраз, да?
Да.
Пенсію свою уклав, а тепер ще подождать трошки.
Да.
І сигаретки появились. Ну, ти ж бачиш, як тобі везе. Оце дядя Толя, бачиш як. Дякуйте. Що, може, що помогти треба приїхати? Кажи, приїдемо, поможемо. Не стісняйтеся. Ну, другий раз не треба. Я, як щось треба буде, я просто закажу, заплачу гроші. Ви ж у мене носки то купили, гроші мені вислали ще й багато. Все. Нічого більше не буду казати, просто скажу, що дякувати Богу, що ви в мене є, я вас дуже люблю. Такого ще сиру не їла ніколи. Ну, дуже класний.
Таке ми їли.
Я не помню. Боже, яка добра печень трески, боже, яка вкуснятина. Кава дорогуща, чай мій любимий. Поставила я вже в холодильничок все, звісно, перчики. Все. Дуже дякую. Вже поїли. Чайок тільки п'ємо. Віталіка, не знімай мене, не показуй. <laughs> Не буду. Люблю вас дуже сильно. Передаю всім вам приветик. Племіннику, тьоті Валі, Галі і тобі. Цьомаю вас, обнімаю. Всього вам найкращого. Може, щось не так. Пробачте. Але на другий раз не треба. Тому що я знаю, що ви робите це все гроші. За все треба платити. Я це дуже розумію. Бо ви там подумаєте, може, я не така, як другі, подумаєте, що там, може, Боже, це ж не дам гостинця, це ж не гарно. Гарно. Зараз такий час, що таке діло. Все ми маємо, що маємо наше, робимо, як можемо, що є, те Господу Богу і за те й дякуємо. А ви другий раз не втрачайтеся. Воно приємно, понятно, бачити гостинці. Але це гроші стоїть. Не треба. Чесно, я кажу це від душі. Колись там закажу чайок, кавочку закажу. Все нормально. Все є, все, не переживайте, все добре. Пока. Корзиночки, як завжди, теж обалденні, дуже класні, гарні вообще. У мене навіть немає. Треба, все розпродала, одну корзиночку залишила, хотіла її забрати, оту таку, що я поробила, як з висюлечками. Я з нею поки буду ходити, може. Потім, як уже лента буде, то я сплету і якусь білу, може, собі сплету. Таку, знаєте, я ж все-таки дівка. Така, може, мені білу треба якусь таку. Все буде добре, аби тільки був мир у нас. Все буде добре. Люблю вас.